Історії від Кряча. Попелюшка мрійлива принцеса. Жила собі дівчина Попелюшка з добрим і чуйним батьком. У ранньому дитинстві її мама померла. Чоловік одружився вдруге на жінці з двома доньками Гризельдою та Анастасією. Мачуха заздрила красі Попелюшки, бо її доньки були негарні. Та прийшов час, і батько Попелюшки теж покинув світ. Відтоді мачуха та зведені сестри почали ставитися до дівчини як до служниці, змушуючи важко працювати зранку до ночі. Попелюшка подорослішала, але ніколи не переставала мріяти про щасливе майбутнє. Вона завжди співала, коли працювала, а допомагали їй з хатніми клопотами мишки й пташки. Тим часом король вирішив влаштувати бал. Чоловік наказав запросити всіх неодружених дівчат із королівства. Він сподівався, що принц врешті-решт закохається й одружиться з однією з панянок. Зведені сестри залилися сміхом, коли дізналися, що Попелюшка теж хоче на бал. Але мачуха дала дозвіл, якщо дівчина закінчить роботу по дому та знайде вдягнути щось пристойне. Попелюшка дістала зі скрині стару мамину сукню. "Хіба не гарна?" – вигукнула вона. "Та сукню треба оновити, бо вона дещо старомодна". Але мачуха дала дівчині стільки хатньої роботи, що взятися за сукню не було часу. Мишки й пташки хотіли допомогти Попелюшці. Яцик і Гучо, найкращі друзі дівчини, зібрали намистини, розкидані зведеними сестрами, та нанизали їх у намисто, поки інші шили бальну сукню. Попелюшка не знала, що друзі допомагають їй. Бідоласі було сумно, адже вона втратила надію побувати на балу.
Друзі здивували дівчину сукнею. Попелюшка була в захваті. Тепер вона може піти на бал. Дівчина збігла сходами вниз, щоб приєднатися до мачухи та зведених сестр. Та Анастасія і Гризельда пізнали свої намистини, з яких Яцек та Гучо зробили намисто для Попелюшки. Сестри так розлютилися, що подерли сукню дівчини на шмаття. Залишивши вдома Попелюшку, мачуха і сестри поїхали на бал. Серце дівчини було розбите. Усе марно, як не старайся. Гірко заплакала вона. Я вже не можу вірити. Ти не можеш поїхати на бал у такому вигляді, почувся чийсь лагідний голос. Це була хрещена фея. Вона змахнула своєю чарівною паличкою. Раптом перед дівчиною з'явилася сукня, пара кришталевих черевичків та карета. Тепер Попелюшка готова до балу. Та коли годинник проб'є північ, чари розвіються. Коні помчали до палацу так швидко, як тільки могли. Бал вже почався. Неймовірно, палац виявився ще прекрасніший, ніж собі його уявляла Попелюшка. Тим часом гості представлялися принцу. Коли до нього підійшли Анастасія та Гризельда, його увагу привернула інша дівчина. Принц підійшов до Попелюшки і не міг відвести від неї очей. Вони провели увесь вечір разом. Це було кохання з першого погляду. Попелюшці було дуже весело, і вона схаменулася лише коли годинник почав бити північ. Дівчина зовсім забула про час. Попелюшка побігла. Дівчина пам'ятала настанову хрещеної феї, тому дуже поспішала. Їй треба було додому. Через поспіх з її ніжки впав кришталевий черевичок. Король наказав герцогу об'їхати всі будинки в королівстві. Принц одружиться з тою, кому підійде кришталевий черевичок. Вранці мачуха збудила дочок. Герцог вже був на порозі. Жінка зрозуміла, що таємничою незнайомкою на балу була Попелюшка, тому зачинила її на горищі.
Поки зведені сестри намагалися упхати свої ножиська у крихітний черевичок. Яцек і Гучо вкрали ключ від горища з кишені мачухи. Мишки звільнили Попелюшку саме вчасно. Вона збігла сходами у вітальню. Слуга попрямував до дівчини, але мачуха перечепила його. Кришталевий черевичок упав і розбився. На щастя, у Попелюшки був інший черевичок. Він підійшов їй ідеально. Незабаром принц та Попелюшка побралися. Друзі тваринки теж прийшли на весілля. Мрії Попелюшки про щасливе майбутнє нарешті здійснилися.